Усім привітики! Я Ксенія, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно боротися зі стресом. І одразу спойлер: боротись з ним неможливо. Важливо зазначити, що матеріали для цього відео я брала з книги «Вигорання» Емілі та Амелії Нагоскі та зі свого особистого досвіду. Одразу почнемо, чому ж не можна з ним боротись, бо якось викреслити його зі свого життя – це просто неможливо. І тому ми навчимось правильно його переживати, можна так сказати. Стрес – це нервова та фізіологічна реакція організму, коли ви зіштовхуєтесь зі стресором. А сам стресор – це якби те, що викликає у нас стрес, там, наприклад, внутрішні якісь переживання, комплекси чи щось подібне. Можливо, там якісь проблеми на роботі чи навчанні, я думаю, ви зрозуміли. Усі стресори сприймаються нашим організмом як потенціальна загроза, тому у нього виникає на цю загрозу своя реакція. Я думаю, ви всі її знаєте, тому опишу коротко. Підвищується тиск, розганяється дуже сильно кров, м'язи якраз кров'ю цією і наповнюються, адреналін підвищується, не знаю, казала я чи ні. І, в принципі, ви стаєте більш сконцентрованими на цьому моменті прямо зараз. Уся ця складна та продумана реакція має ціль – доставити у ваші м'язи максимальну кількість крові та кисню, щоб вклонитись від зустрічі зі стресором. І ось, наприклад, ви справляєтесь зі стресором. Наприклад, вдало здаєте екзамен, там перестали сваритись з начальником чи ще щось подібне. І думаєте, що от, все прекрасно, типу, стрес закінчився, але насправді все не так прям легко, як здається. Можна подумати, що цикл стрес-реакції завершився, але не тут то було. Він все ще у вашому організмі, і якщо його накопичувати та ніяк від нього не позбавлятись, він перетворюється на хронічний. Я думаю, частий діагноз, який ставлять буквально усім. Хронічний стрес здається нам безпечним або некритичним, але варто розуміти, що він створює перегрузку у кожному органі, кожного наш... системи нашого організму. І це призводить до хвороб або, мало хто про це каже, до шкідливих звичок, такі, які ніби впливають на рівень вашого стресу, але насправді нічого не змінюють. Просто головне розуміти, що людське тіло не здатне жити постійно у такому стані, і з цим треба щось робити заради вашого здоров'я. Я думаю, вже можна переходити до способів завершення цього циклу. Перший та найдієвий спосіб – це фізична активність. Вона може бути абсолютно різна. Танці, пробіжка, просто тренування у фітнес-центрі.
Найголовніше, щоб ви хорошенько пропотіли та розтрясли своє тіло впродовж певного часу. Головне займатися цим кожен день або через день, бо стреси ви відчуваєте постійно, тому і розганяти їх теж треба постійно. Також універсальний спосіб, який підійде усім, це дихання. Не обов'язково якісь практики, головне глибоке, помірне і довготривале дихання. Краще за все він допомагає, коли стрес маленький або помірний, але коли напруга захлинює вас повністю, він все одно допоможе зняти хоч трошки того напруження. Приємне спілкування також знімає стрес. Поверхневі, але дружні, головне, щоб дружні зв'язки – це зовнішній сигнал того, що світ безпечний і що ви можете повернутися до нормального режиму. Переконайте свій мозок, що вас оточують приємні люди та що світ адекватний. Деякі люди використовують жарти, щоб заспокоїти інших у стресовій ситуації, але це справді допомагає, і цьому навіть є наукове пояснення у нейробіології.
We're not just emitting at each other to show that we like each other, we're making ourselves feel better together.
Насправді ми використовуємо древню систему, яку, яка розвивалась у ході револю... Ой, революції, блядь. Під час цього ми використовуємо древню систему, яка розвилась у нас у ході еволюції, щоб регулювати свій емоційний рівень і соціальні зв'язки. Якщо просто дружньої взаємодії та хіхікання недостатньо, то ви можете звернутися за допомогою до людини, до якої у вас є сильна емоційна прив'язаність. Головне, щоб у вас була взаємоповага та довіра у цих відносинах, тоді це справді спрацює. Прості, довгі обійми у комфортній обстановці приводять організм у нормальний стан так само, як і фізичні навантаження. Також дуже мило, що це не обмежується людьми, ви можете так само просто погладити свою кішечку або вивести собачку на прогулянку. І, до речі, якщо на прогулянку, то це буде як фізична навантаженість, так і гра з улюбленцем, це правда дуже мило. Сльозами горю не допоможеш, але, як ми вже вияснили, стрес і причина стресу – це зовсім різні речі. Згадати навіть життєві ситуації, коли ви просто пішли, проридались хвилин десять і з новими силами йшли вирішувати проблему. Таким чином, ви просто розрядили стрес-реакцію, хоча сама причина з даного стресу нікуди не ділась. Але у вас, правда, є вже сила її вирішити. Якщо виділяти час для творчості, ви просто будете спонтанніше, живіше та щасливіше. Мистецтво створює середовище для емоційних сплесків і дає нам можливість прожити інтенсивні емоції. Творчість – це місце, де можна обійти соціальні норми і бути справді зі своїми справжніми емоціями. І, до речі, соціальні норми – це теж може бути один зі стресорів. Існує багато способів завершити цикл, насправді це просто незліченна кількість.
Але основні ми вже знаємо. Їх поєднує необхідність щось робити, бо завершення циклу – це не розумова дія, не думка, що все добре, це фізіологічний процес. Стрес реакції не підчиняється вашому наказу зупинитись та заспокоїтись, його треба завершувати діями. Отак. Розуміння, що цикл завершився, у всіх відчувається по-різному, бо у більшості людей стрес накопичувався постійно, і реакція після першої, умовно, пробіжки буде слабка. Але якщо завершувати цикли більше і більше, ви точно впізнаєте відчуття, яке дасть вам організм, що цикл завершився. Тож, як зрозуміти, що це саме той сигнал? Він буде відчуватись як ситість після обіду, або, наприклад, якщо на велосипеді перемикаєш передачу на більш легку, і хода стає більш плавнішою та легкою. Але в цілому це відчуття розслаблення м'язів та очищення розуму. Сподіваюсь, що знання з цього відео зробили ваше життя кращим. І у мене ще є багато відео на схожі тематики, тому можете подивитись, заглянути. І, в принципі, на цьому все. Сподіваюсь, до зустрічі. Бувайте!